На Дніпрі тривають пошуки дівчини, що випала з човна двадцять четвертого березня в районі острова Шаламай. Вже тиждень місцеві ДСНСники, водолази, водна поліція розшукують тіло останньої незнайденої потерпілої. Пошуки, що почалися тиждень тому, не припинялися ні на день. Обстежують акваторію, дно, прибережні смуги.
Вже обстежено близько п'ятисот гектарів поверхні річки Дніпро, тут в районі островів, прибережна зона, близько двадцяти шести тисяч квадратних метрів дна вже обстежено. Постійно спускаються під воду два водолази. Вони обв'язані рятувальною вірьовкою, тому що велика течія, видимість сорок-п'ятдесят сантиметрів, роботи складні. Для прискорення результатів пошуку служба Д С Н С тісно співпрацює з іншими службами міста та органами влади.
Йдуть у піші патрулі, прочісують берег і комиші. І головне, без перестанку обстежують дно. Що за нинішніх погодних умов вкрай важко. Температура води плюс два, майже нульова видимість і сильна течія ускладнюють роботу водолазів. До того ж на межі вже і людські ресурси. Після тривалого переохолодження водолази почали хворіти, але роботу не покинули.
День десь три з половиною-чотири години відпрацьовано водолазом під водою. І обстежено кожен раз на, на поверхні води десь до тридцяти-двадцяти гектарів. За цей час у мене один із водолазів на лікарняному, ну, при водолазі занурення простудився, піднялася температура.
Вчора працювали на глибині одинадцять метрів. Там ехолоти виявили предмети, схожі на тіло. Втім, то виявилися потоплені дерева. Обстежено дно вже на кілометр від місця аварії, адже там стрімка течія. Але попри супротив води, зважаючи на біль рідних, пошуки тривають.
Ну, саме перше, це видимість. Ми, водолаз працює, особливо вчора на глибині до одинадцяти метрів, та сплошна темрява, зовсім нічого не видно. Ну, прибори на це, ну, прибори бачать все, але ж е, розглядіти предмет водолазу тільки може тільки на ощупь. Е, далі е, течія. Десь е, у другій половині дня з'являється течія, і швидкість течії десь е, сягає до одного метра на секунду. На, як по правилам техніки безпеки, то водолаз не має права працювати на таких е, течіях. Але ми загружаємо більше грузами і стараємося вести пошуки. Всі ці дії наші контролює наша місцева влада.
Перебіг пошуків постійно на контролі міського голови. Від суботи залучили і водолазів із Полтави. Вони привезли із собою відеообладнання, яке допоможе обстежувати дно.
Будемо сперва дивитися ехолотом, на по воді. Де щось буде підозріле, то сперва спробуємо подивитись цей предмет. Ми взяли відеоудочку, получається відеокамера підводна. Якщо щось підозріле побачимо на відеокамеру, то будемо туди тоді запускати водолаза.
Тож пошуки не припиняються. Олександра Демиденко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.